Дерев'яна головоломка на 60 рівнів для діток від 3 років і аж до того, як вони вже будуть рости і буде ставати все складніше і складніше. Останні рівні будуть цікаві навіть дорослим. Всього тут є 5 рівнів складності від стартера найпростішого до візарда. Це мудрець такий вже прямо дуже-дуже-дуже прокачаний у цій головоломці. Складається з ось такого поля, яке має, як ви бачите, такі блочки на певних етапах, на певних клітинках. Вони бувають горизонтальні або вертикальні, і всі деталі мають розрізи, також горизонтальні, вертикальні або навіть ось такі плюсики, які можна поставити і в ось таке положення, і можна повернути і поставити в ось таке положення. Тобто плюсики дають набагато більше можливостей на полі. В кожному рівні дитині дається положення, певно, початкових деталей, і їй потрібно скласти усі інші на поле, так, щоб вони повністю заповнили поле, але при цьому враховувати, що деякі деталі, наприклад, ось ця деталь може стати таким чином, можна її перевернути, але коли ми спробуємо її перевернути якось ось так, наприклад, то ось тут вже вона не стає через цей розріз. І ось так ось вона також не може стати через те, що розрізи не співпадають, і це робить головоломку дуже-дуже цікавою. Деталі з дерева, дуже приємні на дотик, безпечні матеріали, безпечні фарби для діток, ось такі ось вони великі, тобто дійсно навіть маленькій дитині буде зручно її брати в руку, немає нічого дрібного. І ось така ось головоломочка від 3 років та аж до дорослих, а замовити можна у Puzzlenge.